Інсайдерські кити з оточення Трампа та Трамп знали про початок війни між Іраном та Ізраїлем і перед цим відкрили дуже багато позицій в шорт і зірвали куш. Ми з вами прийшли в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профіля YouTube. Я опублікував дуже великий пост про те, як зараз заробляти на ринку і актуальні способи заробітку. Так ось зараз я хочу з вами залишитись на другому е, пункті, це слідкування за китами, і перейти за першим посиланням. Перейшовши за цим посиланням, ми бачимо про те, що кит зараз відкрив всі позиції в шорт на фоні конфлікту між Іраном та Ізраїлем. Бачимо про те, що дуже в нього неймовірні великі об'єми, і бачимо про те, що в нього дуже великий P N L в плюс. З цікавого, в нього токен хайп зараз в мінусі, тому зараз дуже класна точка входу потенційно, щоб в нього зайти. Я вже зайшов і тримаю позицію в плюс. Також, перейшовши вкладочку мови, можеш відслідковувати потенційно, чи він зробив позитивний P N L і чи за ним варто слідкувати. Як ти бачиш, в нього всі позиції в плюс, також на фьючерсному балансі у нього сто мільйонів доларів, і бачимо про те, що у нього всі позиції в плюс закриті, тому за ним точно варто слідкувати. Кити точно за нас більше знають, як ти бачиш, вони відкривають певні позиції під певні новини, які ще нікому не відомі, і заробляють на цьому дуже великі кошти. А як ти знаєш, зараз крипторинок дуже негативно або позитивно реагує на певні новини, тому це дійсно дуже цікавий спосіб заробітку в крипті і аналізу на ринку. А детальний пост про це і всі посилання ти знайдеш в моєму телеграм-каналі LudoMan, тому переходь і не забудь обов'язково підписатися, бо далі буде ще цікавіше.